Школяра, щоб він був відмінником, таким запитанням перейнявся сніданок з один плюс один. А він визначив топ п'ять корисних продуктів, рейтинг правильних сніданків для розуму. Дивіться в наступному сюжеті.
Готуєте на сніданок голубці чи смажену картоплю? Тоді не дивуйтеся, що ваші діти вчаться найгірше у класі. Сніданок з один плюс один знайшов топ п'ять продуктів, що зроблять ваших школяриків геніями. На п'ятому місці у рейтингу горіхи та сухофрукти. Вони допомагають краще запам'ятовувати уроки. На четвертому місці свіжі овочі та фрукти. Вони корисні вітамінами, які швидко потрапляють в організм малюка. Третю позицію посіли не м'ясо, ні риба і не ковбаса, а звичайнісіньке варене яйце. Звісно, від домашньої курки.
Желток содержит огромное количество витаминов, огромное количество провитаминов А, Е, Д, огромное количество лецитина, вещество, которое нам совершенно необходимо для развития головного мозга, и жир, который также легко усваивается.
На другому місці у топ сніданків для розуму домашній сир. Його можна підсолодити ягідками, медом або варенням. І нарешті лідер у рейтингу найкорисніших продуктів для школярів – каша. Рисова, гречана і, звісно, вівсяна. Саме цей продукт на сніданок зробить вашого учня відмінником. Отже, запам'ятовуйте: сухофрукти та горішки, овочі та фрукти, варене домашнє яйце, зернистий сир та каша. Ось чим вам слід годувати своїх діток перед школою. І тоді вже зовсім скоро чекайте від них Нобелівської премії.
Такого на наших екранах ще не було.